Розпочинаємо програму із подвійного привітання, яке полине у село Тур'я-Ремети Перечинського району. Учора свій 61-й день народження відзначала Квета Василівна Негода. А на початку місяця 62 роки виповнилося її чоловікові, главі сім'ї В'ячеславу Федоровичу. Це дуже гарна пара, яка будує стосунки на любові та взаємоповазі. Подружжя розуміє одне одного з півслова. Окрім спільно прожитих років, разом вони виконували дуже нелегку, але таку благородну місію, допомагали немічним Тур'я-Реметівського психоневрологічного інтернату. Зараз іменинники насолоджуються заслуженим відпочинком, спілкуванням один з одним, з дітьми та онуками, зігрівають їх теплом люблячих сердець. А окрім цього, Квета Василівна душу вкладає у такі любимі нею квіти, а В'ячеслав Федорович із задоволенням працює з деревом. Тож сини з невістками та онуки нині схиляються у шані перед дорогими іменинниками і дякують батькам за мудрість, терпіння та жертовність. Зізнаються, що цінують їх і безмежно люблять. Вони вклали свої почуття у наступні віршовані рядки. Турботи, клопоти, робота, діти – усе встигали ви зробити. А ми, чого гріха таїти, не вміли все це оцінити. Хоч знаємо, що слів цих буде мало, та просимо нас за усе простити. І, звертаючись до рідних, знову ж таки поетичними словами, від усього серця бажаючи їм щастя та радості. Матусю, бабусю, ви наша єдина. Вас щиро вітає вся наша родина. І діти, й онуки вам, дорогенька, від серця усього вклонились низенько. Дай Боже вам жити і горя не знати, щоб сотою осінь із нами зустрічати. А зараз віншування В'ячеславу Федоровичу. На усяких ви посадах побували у житті, та найвища вас посада – батько нашої сім'ї, пишуть рідні. Добра вам і щастя бажаєм багато. Хай дім ваш минає біда, і будуть веселими будні і свята, як чиста джерельна вода. Дорогі іменинники, дай Боже вам щастя та міцного здоров'я на многая благая літ.